Мої вітання, поїхали. Після вчорашнього, мабуть, позавчорашнього розірвання негодою найбільшого прапора України глядачі дуже цікавляться, чи не планує уряд перевернути прапор на жовто-синій стяг. Начебто саме це правильний варіант, який принесе нам перемогу. Угу. Чи синьо-жовтий залишиться назавжди, чи його дійсно замінять на жовто-синій? Я дивилася колись питання щодо стяга і щодо гімну нашого. Те, що їх потрібно змінювати, це точно, але я думаю, що зараз це не наразі. Це також точно. Чи буде, чи будуть вони змінені? І гімн, і прапор. А щось з цього залишиться незмінним. Ну, давайте так, не зараз, не тепер, не під час війни, не з цією владою. Далі, далі буде, далі подивимось, не зараз. Так, у Польщі Дуда схвалив новий уряд Моравецького. Чи налаштований новий уряд на підтримку України? Ставлення нового уряду Польщі до нас, до України. Не налаштований, але допомагати будуть. І поздоровляти нас з перемогою також будуть. І в одному союзі з нами також будуть. Це в майбутньому. Дуже добре. Далі що у нас? Так, Німеччина надала триста мільйонів євро на енергетичні потреби України. Чи не будуть розкрадені ці гроші, чи дійсно ці кошти витратять на ремонт енергомережі, чи розкрадуть? А чого у нас нема е, ніколи, ну я ніколи ну, так, такого не бачила, може я щось не добачаю просто, чого у нас нема звіту, чому у нас нема звітності? Ми зараз волонтеримо, ми збираємо гроші. І я, як людина, яка відповідальна за чужі гроші, чужі гроші, я дуже добре розумію серйозність всі, всієї ситуації, і що людям треба показувати, куди йде кожна копійка. Чого у нас такого нема? Ну це ж, це ж ненормально, що ми з вами, знаєте, на картах дивимось, чи спиздять, чи, чи ні. Ну це, це дуже дико. Ну це дико. Це навіть, знаєте, це така діч, яка страшніша, ніж те, що, як зараз кажуть, що у нас там ворожки, що у нас там тарологи, політологи, все вирішують і таке інше. Ну, це ще гірше, ніж, ніж, ніж перше, розумієте?
Я навіть дивитися не буду, ну дай Бог, щоб не спиздили, але коли у нас нема з вами звіту і коли ми не розуміємо, де ті гроші, ну є такий, мабуть, соблазн у людей е- зробити так, щоб і нам і не було видно, де вони, розумієте? Ой. Чи збільшиться кількість атак е- дронами рашистських місць, чи може це вивести росіян із рівноваги? Що там буде з неба падати на болотах? Чи буде там щось падати на болотах? Ой, буде падати гарненько, щось вони будуть ловити, але все не зловлять, розумієте? Все не зловлять. О, прикольно. Е, значить, на болотах буде е, знову революція. Це такий буде е, другий марш Пригожина. Аля, так? Ну, подивимось. Причому це буде зимою. Хтось зі своїх попре на, на своїх. Ну, нехай ем, розважаються, як хочуть. Співачка Оля Полякова заявила, що останнім часом сильно відчуває в собі езотеричні здібності і може передбачати майбутнє. Ви знаєте, без, ем, ну, там, без всяких там шуточок і таке інше, я хочу сказати вам наступне. У кожної людини є інтуїція. У кожної людини. Не кожна людина має стати тарологом, чи екстрасенсом, чи медіумом, бо ми з вами всі дуже різні, ми з вами унікальні, і у кожного з нас своє призначення на цій планеті Земля. Це перше. Друге, розвивати свої здібності дуже потрібно, бо інтуїція нас, ну це такий наш оберег, оберіг по, по життю, який нам повинен підказувати нашій дупі, куди її пихати, куди її не пихати. Що стосується зараз багатьох людей, не тільки Олі Полякової, а дуже багатьох людей, які відчувають собі е, прокидання оцих здібностей, якісь сни віщі, е, відчуття, або потяг до езотерики, карт, рун, нумерології, астрології. Чому так відбувається? Тому що ми знаходимося з вами в умовах виживання. А наша інтуїція – це перший інстинкт самозахисту. Ось і все. Це дуже зрозуміло і дуже логічно. Тим паче, Оля Полякова дуже талановита людина, що б хто не казав. Я була один раз на її концерті, там енергетика, що просто звіздець. Вона молодчинка, вона трудяшка, і я це дуже добре відчуваю. Що стосується людей творчості, вони, як то кажуть, не від світу цього. Вони всі трошки екстрасенси. Знають вони це чи ні.
До речі, пісня написана Максом Барських «І буде весна, і ми до, стоїмо до кінця». Вона також пророча, і ви це побачите. І я думаю, що людина також дуже-дуже добре і тонко відчуває цей світ і все, що відбувається. Так, і в чому питання? Чи дійсно Полякова щось відчуває і має екстрасенсорні здібності? Дуже добре, що я вам на це відповіла. Далі. У новинах прозвучала інформація, що Україна продовжує постачати Росії Росії запчастини для літаків та вертольотів. Що-що? Чи дійсно, значить, на боло, болота отримують постачання деталей, виготовлених та закуплених в Україні? Пора думати про смертну казнь, народ. Пора задуматись про це, якщо таке відбувається. Це правда оця новина? Ні, ну це, знаєте... Я вам хочу сказати так. Чи є в Україні внутрішні вороги? Стовідсотково. Чи є вони в найвищих ешелонах влади? Стовідсотково. Чи здійснюються поставки, як то ви кажете, постійні, на постійній основі? Ні, такого не відбувається. Але чи це колись таке, знаєте, таке було? Було. І ще може бути, бо дуже багато піздюків знаходяться ще у владі, при владі. Що ми дивимось з вами далі? Експорт товарів військового призначення із Туреччини до Р Ф стрімко зростає, повідомляє Financial Times. Чи причетний до цього турецький уряд? А хто причетний до цього? Ну, типу, як це ви собі уявляєте? Що просто якийсь турок там, Ахмед, Махмед, чи їх так назвати. Ну, в общем, чи якийсь турок просто він сам собі там постачає товари до боліт, і, ну, і ніхто про це не знає. Чи знає про це держава? Ну, звісно, що знає народ. І все вона це одобрює, та держава. Це було б спочатку зрозуміло наставлення е, уряду, саме уряду Туреччини, президента та уряду, бо турки, самі турки, вони дуже люблять українців, більше, ніж росіян, це точно. Е, Моє улюблене місто, одне з улюблених, це Стамбул, і я дуже гарно розумію, як вони ставляться до е, українців і як ставляться до росіян. Але ж у уряду там своя позиція, і це було зрозуміло, коли масово почали тікати рашисти саме туди, і там їм було кайф, прихисток, квартири, будь ласка. Ну, тобто. Що зараз відбувається з найбільшою авіакомпанією України МАУ? Чи дійсно вона збанкрутує і зникне з українського ринку? Доля МАУ.
Не дуже. Це якась катастрофа, це якась біда. Але з цієї катастрофи вийде щось нове. І з цієї катастрофи вийде щось іще якісніше, ніж було. Ну, тобто, не буває, знаєте, ну, не буває так, що нам посилають якісь випробування, і після цього, якщо ми правильно їх проходимо, після цього нас не чекає якісь сюрпризи життя. Так не буває. Так. Німеччина обіцяла схвалити для України подвійне фінансування на наступний рік, але не схвалила. Чому? Що сталося? Хто перешкодив цьому? Ну, може те, що безбожно пиздять наші можновладці, може те, що знаходять у них, у них мільйони е, у сумках, у пакетах складені під ліжками в матрасах гроші, може, ну, м? Ні? Може, тому що, сука, п'ятсот тонн гуманітарки спижено? В Україну повернулося скіфське золото, яке десять років знаходилось в Європі. Зараз його ретельно досліджують наші фахівці. Чи віщує щось хороше повернення втрачених реліквій? Повернення скіфського золота, навіть карта улетіла. Повернення скіфського золота. А, скіфське золото допоможе нашій землі залатати свої рани. Тільки при умові, що воно буде ем, дуже близько від свого місця походження, від, від свого місця сили, ось так правильно сказати. Так, це дивилися ми, це ми дивилися. А, чи зробить Америка подарунок для нас на Різдво, схваливши допомогу на шістдесят мільярдів доларів? Ну, тільки казали про це. Дай Бог, щоб допомагали, дай Бог, щоб не крали, дай Бог, щоб воно все йшло на перемогу. Дружину керівника Мар'яну Буданову отруїли. Вчорашнє відео, хто саме отруїв, як це сталося. Так що дивимось у мене на каналі. Дякую.